Ми часто говоримо про те, що наш футбол там не на такому рівні, як би хотілося. Друзі, я завжди говорю про те, що і ей еф сі, вона ж раніше FIFA, пес, можливо, в нього хтось любив раніше пограти, це чудовий маркер того, на якому наші футболісти перебувають рівні. В тому сенсі, що і ей еф сі з року в рік змінює рейтинги гравцям, і, зокрема, українцям. Не всім, звісно, бо українська прем'єр-ліга не представлена в і ей еф сі, але от Динамо, Шахтар, наші українські легіонери там є. І от подивився я на рейтинг, зокрема, Іллі Забарного, який отримав ось такі от статки, непогані плейстайли. Ну, хто знає, що таке FIFA, вони зрозуміють. В принципі, картка під якусь еволюцію буде окей. Але давайте будемо відвертими. Ілля Забарний – це нині наш флагманський а, футболіст, наш футболіст-флагман, топ один. Від нього всі кайфують, від нього всі торчать і так далі. І він отримує таку картку, яка, в принципі, якщо так порівняти з якимись звичайними е, ЦЗшниками з А П Л, вона губиться. Вона не є якоюсь вау, так далі, тому подібне. І це був Забарний. А рейтинги Зінченка, у якого забрало одну ногу, Яремчука, Зубкова, рейтинги інших наших хлопів, про них взагалі немає сенсу говорити. Запам'ятайте собі раз назавжди, якщо ви хочете дізнатись, на якому рівні наш футбол, подивіться на рейтинги і ей еф сі. А ми починаємо це відео. Судаков дебютував за Бенфіку. Як зіграв, як зустріли трибуни, як зустріли фанати в коментарях та яку шедевральну передачу він віддав. Зінченко дав перший коментар за Ноттінгем Форест, його теж дав Постекоглу, який сплутав його з Шевченком.
Um, Shevchenko's the other one.
Карпати, Барселона та росіянин. Як пов'язані ці три слова? Юнак з Барселони виграв чемпіонат світу для каталонців. Це був українець. Українцям треба терміново покидати Трабзон. Раджа Найнголан знищив Довбика та Артем Кравець, який видав дуже гострий коментар щодо київського «Динамо». І давайте починати з теми Георгія, друзі, Судакова. Бенфіка зіграла в нічию з Санта-Кларою один один у матчі чемпіонату Португалії. Анатолій Трубін традиційно був в основі, Георгій Судаков починав матч у запасі. Вийшов же він на поле на сімдесят другій хвилині. Рахунок тоді був один нуль на користь Бенфіки. Суперник ще й грав у меншості. Ештадіо Далуш зустрів Георгія на полі оплесками. Не обійшлося і без українського прапора на підтримку Судакова та Трубіна. Це потужно. Якщо ж суто по грі, то Судаков розташовувався на полі на позиції атакувального півзахисника. Це було видно і в розташуванні на полі, і за тепловою картою. Запам'ятався ж Георгій класним пасом на дев'яностій на Престіані. Той далі прострілив центр, де не було нікого з гравців Бенфіки. Загальна статистика Судакова у матчі: Багато за час е, на полі не встиг, оцінка SofaScore шість і вісім. А от Анатолій Трубін цей матч захоче забути, адже вперше в цьому сезоні за клуб пропустив гол. Вже на дев'яностій плюс другій Отаменді невдало скинув головою на Анатолія. Вінісіус Лопес прочитав цей мув і переграв українського голкіпера. Здається, перший млинець на нівець, втім Судаков реально провів на полі мало часу, мало про що нині можна говорити. Хоча ота от передача – це реально дуже круто. І хочеться, друзі, відзначити реакції вболівальників. Вони достатньо класні. Судаков блискучий, Санта-Клара теж на висоті. Гарні перші дії від Судакова. Єдине хороше сьогодні – це Судаков. За приблизно двадцять хвилин він був найкращим на полі. Сподіваємось, далі буде ще потужніше. А поки, ну, такий хороший а, моментик. Хороші двадцять хвилин побачили. Їдемо далі до Олександра Зінченка, новоспеченого гравця Ноттінгем Форест. По-перше, Сашко дав свій перший коментар. Я хочу допомогти Ноттінгему досягти його цілей і довести собі, що я можу добре проявити себе на полі. По-друге, свій коментар дав Пастекоглу. Мем про <laughs> цей комент вже ходив по соцмережам.
Should be available for the weekend. Uh, Shevchenko's the other one, obviously, because he's on loan from Arsenal, it's not available.
Ну і ось такі слова він, до речі, сказав, що єдиний, хто зараз не готовий, не в порядку, це Зінченко. І, в принципі, це зрозуміло. У Сашка останнім часом було мало ігрової практики, були травми, треба зараз набирати форму. Скандал відбувся, друзі, навколо Барселони, в якому взяли участь львівські Карпати. Карпати у своїх соцмережах відреагували на офіційне запрошення Барселони російського блогера Хасбули Магомедова, відомого як Хасбік. Ось таку от заяву викотили львів'яни, за що їм респект. І, відверто кажучи, за Барсою не вперше було помічено подібний мув. Давайте будемо відвертими. Настрої каталонців зрозумілі, але є й приємне. Барселона стала переможцем клубного чемпіонату світу Ю вісімнадцять. У фіналі каталонці обіграли аргентинський Расінг. Єдиним голом у зустрічі на шістдесят дев'ятій хвилині відзначився п'ятнадцятирічний українець Артем Рибак. Він отримав передачу від партнера по команді, вийшов один на один, обіграв голкіпера і забив у порожні ворота. Неймовірно, п'ятнадцять років хлопця вже вирішує за Барселону Ю вісімнадцять. Успіхів, тільки не зміні громадянства. Головне, щоб йому не показували, як зараз збірна наша грає. Побільше хочеться таких молодих хлопців і щоб це покоління росло і приносило користь збірній України. Андре Онана став гравцем Трабзонспора. Біжіть! Батагов, Зубков, Сікан, біжіть! Це, це машина по привозу голів вам знесе просто сезон. От, до речі, Сікан, здається, почув прямо зараз мене. Коджаелі Спору запропонували Сікана, нападник може перейти в клуб на правах оренди. Тікати, тікати. Андре Онана – це руїна, яка вам знищить все. Я, як фанат МЮ, знаю, що я говорю.
Владислав Ванат провів перше тренування у Жироні. Клуб опублікував про це відео. Ванат виглядав як той хлоп, який прийшов на перший урок фізри в новий клас і нікого там не знав. Успіху Ванату в Жироні, аби не було як за збірну ото в останніх матчах. Ой, аж палець хруснув. Емполі офіційно оголосив про продовження угоди з українським нападником Богданом Поповим до тридцятого червня двадцять восьмого року. Заслужив, вже заслужив. До речі, про Попова ми говорили неодноразово в минулих відео. Подивіться їх і не пропускайте наші новинні відео. Далеко з Італії не йдемо. Колишній півзахисник Роми Раджа Наінголан поділився думками про Артема Довбика. Цитую, Довбик переоцінений. Їм там, походу, просто в прикол срати розум чи що? Ну і їдемо, друзі, до України, поки про матчі У П Л говорити не будемо, та й, думаю, афіші вас не дуже зацікавлять, а ось вас точно зацікавить те, що е, відбувається зараз в інфополі навколо київського «Динамо». Артем Кравець, колишній радник президента «Динамо» Ігоря Суркіса з питань розвитку дитячо-юнацького футболу, прокоментував свій відхід з клубу. Ключова, на мою думку, цитата: «Коли корупція процвітає і нові ідеї нікому не потрібні, тоді немає сенсу витрачати свій ресурс на всю цю фігню». Нарешті хтось про це сказав. Хотілося б подробиць, може інтерв'ю організуєте, хайп гарантований. І ось така далі, друзі, з'явилась інформація. Інформація від Динамоманії. Колишній футболіст «Динамо» Брайан Себальос прибув до Києва із заявленням окремо скандально відомим селекціонером з ростом сто дев'яносто два сантиметри. Однак на медогляді виявилося, що дорогою в Україну він втратив десять сантиметрів. Але це лише один момент. Далі з'ясувалося, що він надто схильний до травматичності. Я думаю, буде дуже ще багато коментарів. Будемо слідкувати і будемо повідомляти. Гучно і цікаво. Друзі, ось такі от е, новини були на сьогодні. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Почуємось.